Привіт, я Катя. Впевнена, що тобі знайоме це розчарування у собі, особливо на початку вересня, коли сповнений надій та амбіцій розписуєш розклад дня, купуєш прикольну спортивну форму, качаєш Duolingo і думаєш, ну все, бійтесь мене, я починаю життя з нового листа. А вже десь через місяць-два ти повертаєшся до типового життя думера-вояка. Не дозволяй собі повірити у те, що це якась твоя характеристика, яка стоїть на заваді твого успіху. У Стенфорді та Гарварді навіть викладають окремим предметом, як навчатися, бо це неочевидні речі. Дозволь зекономити твій час. Існують доказові інструменти з оптимізації навчального процесу і найбільш ефективні, упаковані у цьому відео. Також я трошки розкажу про сам процес, який відбувається на бекенді, тому що я переконана, що ці знання допоможуть краще опрацьовувати, запам'ятовувати і застосовувати нову інформацію. Компенсація забування. У кожної людини є вподобання у стилі навчання. Хтось полюбляє читати, хтось надає перевагу аудіокнижкам, подкастам, зберігає графіки з візуалізацією. Дослідження показали, що все це не має жодного значення. Неважливо, як ти отримуєш інформацію, от що дійсно відіграє роль, то це легкість доступу до тих сегментів мозку, які відшкодують швидкість забування. Якщо коротко, у мозку закладено забувати неактуальну інформацію, і це необхідно для його повноцінного функціонування. Люди, які пам'ятають все, страждають. Це реальне відхилення, яке робить життя нестерпним. Що нам зараз важливо, так це враховувати, що будь-яка нова інформація буде танути у голові за кривою забування Ебінгауза. Твоя ціль у навчанні – створити супротив цьому природньому процесу за рахунок розвитку нейропластичності. Нейропластичність – це вміння твоєї нервової системи змінювати реакцію на досвід на клітинному рівні. Є три механізми нейропластичності: укріплення синаптичних зв'язків між нейронами, ослаблення синаптичних зв'язків та нейрогенез. Акцент ставлю саме на зв'язках між існуючими нейронами, бо нейрогенез катастрофічно незначний в житті людей, які вже перетнули етап розвитку немовляти. Важливе уточнення – не ототожнюй ослаблення зв'язків нейронів із забуванням. Це трошки інший механізм дії. Для аналогії це працює як поїздка на таксі і маршруткою. Чим менше зупинок, тим швидше ти добираєшся до місця призначення. Періодичне тестування. Тож, повертаємося до кривої забування. До речі, пригадай, скільки механізмів включає нейропластичність? А які з них найбільше значення мають у дорослому житті? Тож, механізмів три. Найважливіші з них – це укріплення та ослаблення зв'язків між нейронами.
Якщо ти не пригадав цього, нічого страшного. Тестики наприкінці параграфа підручника створені якраз не для оцінювання, а саме для того, щоб ти повернувся до тих тем, з якими щойно-щойно ознайомився. І помилятися у цьому процесі навіть вигідніше насправді, тому що у тебе виникла емоційна реакція, і вона підсилила цей момент у пам'яті. Періодично зупинятися і повторювати вивчене – один із тих механізмів, які допоможуть пручатися кривій забування. Ось візуалізація ефективного повторення матеріалу. Немає потреби заглиблюватися у нюанси. Самотестування і повернення до деталей вивченого у минулому – це мало не основа запам'ятовування. Лише одна самоперевірка одразу після ознайомлення з новою інформацією забезпечує збереження 50% вивченого протягом року. Дуже важливо проходити самотестування одразу після ознайомлення з новим матеріалом, а потім вже збільшувати часові проміжки між тестами. Справа в тому, що є фундаментальна різниця для мозку між тим, як ми розпізнаємо знайому інформацію і як ми володіємо нею. Коли ти просто повторюєш чи прослуховуєш один і той самий матеріал, він здається знайомим, ти заспокоїшся і вважаєш, що вивчаєш його. Але це пасивне сприйняття. Коли ти ставиш собі запитання, вдаєшся у деталі, ти підіймаєш цілий пласт інформації, спогади про те, як гортав сторінки, що візуалізував, що відбувалося на фоні в той час. Ти занурюєшся у контекст. Найкращі форми тестування – це відкриті запитання з короткою відповіддю. Виключенням є оті питання з декількома варіантами відповіді, де кожен варіант здається вірним. Ти впізнаєш знайоме формулювання, але доводиться докладати зусилля, щоб розібратися у деталях і вибрати саме ту відповідь. А застосовувати самотестування найкраще з паузами. Коли ти монотонно споживаєш інформацію, ти можеш не помітити, як втрачаєш увагу. Коли ти перериваєшся на 10-20 секунд під час навчальної сесії, уроку, виконання домашнього завдання, у голові на фоні прокручується все те, що ти щойно споживав. Не відволікайся на телефон, не перемикай увагу, залишайся у цьому контексті. Це дуже цінний момент. Активне залучення. Щоб докладати якомога менше зусиль у процесі навчання, його можна оптимально вмонтувати у твій графік дня, а конкретніше облаштувати умови навчання таким чином, щоб було легко фокусуватися і утримувати увагу. У маркетингу і нейронауці це також називають активним залученням. Не менш важливо якісно відпочивати перед навчанням, як в принципі і завжди. Мені здається, я в кожному відео розказую, як важливий сон. Навіщо якісний сон? У цьому питанні забезпечення стресостійкості.
У навчанні стрес у здоровій мірі необхідний для збудження нервової системи і уважності. Також механізми нейропластичності відбуваються саме під час короткотривалого сну. Це тоді, коли тобі щось сниться і дригаються очі. Феномен першої ночі показує, що саме у цю першу ніч після навчання закладається, чи буде інформація забута, чи вона відкладеться надовго. До речі, повний список рекомендацій, як покращити сон та отримати повноцінний відпочинок без дрімоти, без води й жартів, вже на моєму патреоні. Окрім сну та технік глибокого відпочинку, активне залучення спонукає свідоме проговорення, що ця інформація важлива. Взагалі, емоційне підкріплення і очікування, інтерес на фоні якісного відпочинку дозволить утримувати увагу в тонусі протягом тривалого часу. При цьому стрес додає трохи челенджу. Пересилення себе, докладання зусиль, помірних, і досягнення маленьких цілей спонукає вивільненню епінефрину і адреналіну. Тобі починає подобатися цей процес, і наступного разу, якщо умови будуть складніші, ти будеш готовий докласти ще більше зусиль з мінімумом страждань. Ріст сили і буде доказом того, що нейропластичність пішла у дію. Медитація на увагу, вправи на сприйняття. Якщо у тебе клінічні проблеми з мотивацією або увагою, окрім фармацевтичних засобів, дійсно дієвими є такі інструменти, як медитація та терапевтичні вправи на зміну сприйняття. Я розумію, як це може звучати. Мова зараз йде не про духовні практики, а про 10-хвилинні щоденні сесії спрямування активної уваги на дихання. Про це написані сотні книжок, тисячі відео, але суть проста. Поїв, поспав, сходив в туалет у просторому одязі, займаєш зручне положення, закриваєш очі або фокусуєшся на точці. Ніякого внутрішнього діалогу, лише вдих і видих. Єдина моя власна рекомендація – постав таймер. Ця практика знадобиться у нагоді, коли ти будеш повертатися до уважності знову і знову під час тривалої роботи над новим матеріалом. Звички успішних студентів. Увага! Причинно-наслідкові зв'язки з цими звичками ще не досліджені до кінця. Але ці факти будуть класними показниками, що твоя нейропластичність працює на рівні. В одному з медичних університетів було проведено дослідження успішності студентів, і учасників з найкращими балами попросили поділитися своїми вподобаннями і звичками у процесі навчання. Далі наведені ті звички, які характерні найкращим з них. Перше. Навчання у таких студентів відбувається за розкладом. У відео про звички я вже згадувала, як важливо для мозку проживати очікуваний щоденний сценарій. Коли ти знаєш, що тебе чекає, тобі легше відкинути все, що відволікає від головної задачі. Друге. Вони навчаються самостійно. Третє. Вони ізолюються під час навчання, вимикають телефон, не перериваються на спілкування.
Четверте. Вони навчаються в середньому 5 днів на тиждень по 3-4 години на день у 2-3 підходи. П'яте. Вони навчають. Вони докладають зусилля для того, щоб пояснити складний матеріал своїми словами. Важливо зазначити, що тобі знадобиться час на те, щоб ввести ці звички у щоденну рутину, і якщо тобі цікаво, як це зробити найшвидше і найлегше, про це можна подивитися у моєму відео про формування звичок. Ще один цікавий факт про найуспішніших студентів. У всіх найкращих учасників дослідження було чітке уявлення, для чого вони це роблять. Вони знають напевно, що ті чи інші знання їм будуть корисні у професії, що це допоможе досягти успіху і що всі ці зусилля змінять їхнє життя на краще. Я хочу зупинитися на цьому пункті. Довготривала плідна робота не буде завжди захоплюючою. Тобі доведеться часто стояти перед вибором, залишити все як є, чи пересилити себе. У таких ситуаціях останнє, що лишається, це ентузіазм. Я вже казала, що зусилля – це те, що приносить цінність всьому, що ми робимо. Досягнення роблять нас щасливішими. І щоб перейти цю межу, іноді треба задіяти почуття. І так, коли здійснюється процес нейропластичності? Коли практикуєш увагу чи під час сну? Який нефармацевтичний спосіб прокачати увагу? Які три звички характерні для найуспішніших студентів? Наостанок хочу ще трохи сказати про емоції. На прикладі ПТСРу, коли один життєвий досвід викликає настільки яскраву реакцію організму з викидом гормонів, що нейронні зв'язки формуються з першого разу, можна використовувати емоційне підкріплення на свою користь. Раптове викликання до дошки, вікторини, реферати – все це різні форми стрес-тестів, які націлені на те, щоб додати трохи динаміки у твій процес навчання. Але часто нам не щастить з викладачами. Якщо матеріал доводиться сприймати у монотонній подачі, без жодних пауз та передишок на самотестування, тобі доведеться розганяти себе самостійно. Викладачів теж можна зрозуміти. Статистично, навіть незважаючи на ефективність активних викладачів, ненормативна лексика і жарти сприймаються як прояв непрофесіоналізму. Тож, емоції важливі. Окрім фантазування, створення контексту, які ще є практичні способи закріпити вивчене? Ну, наприклад, у середньовіччі були зафіксовані такі методи, як повторення вголос інформації і подальший стрибок у водойму. Контакт із холодною водою має багато корисних наслідків для організму. Тож перед сесією не буде нічого поганого, щоб постояти 2 хвилинки під холодним душем між підходами до вивчення білетів. Більше про переваги закаляння на Патреоні. Ну і, звичайно, найбільш популярний стимулятор всіх часів і народів – кофеїн.
Кава. Кава не лише підвищує тиск, а й рівень епінефрину у крові. Найголовніше – залишатися у тонусі під час інтенсивного споживання інформації, мати змогу відтворювати її і лягати спати без тремору.
One more thing.
У НЛП є така собі техніка бутерброду, коли починаєш розказувати одну історію, перериваєшся, розказуєш другу і лише потім завершуєш першу. Ну, в цьому є зерно здорового глузду. По-перше, додатковий контекст. По-друге, емоційне підкріплення. Коли будеш згадувати, що говорила на лекції такої-то теми, напевно, прийде в голову і спогад про пиріжок, який урвав на перерві, і хто як смішно хрюкнув з многочлена. Ну і по-третє, введення таких собі анекдотів спрацьовує як ті самі паузи. Я дуже сподіваюся, що ці інструменти будуть тобі в нагоді. Також хочу привітати тебе з початком навчального року. Проте бажаю не ставитися до навчання як до тимчасового етапу життя. Лише з ним ти зможеш дійти такого рівня майстерності в улюбленій справі, щоб мислити на межі незвіданого, будь то творчість, академічна робота чи спорт. Сподіваюсь, у тебе вистачить сміливості випробувати свої сили і, можливо, здивувати самого себе, як далеко ти можеш зайти. Підтримай канал підпискою, залиш враження, надішли це відео 10 людям, а не то твоя мама. Скористайся нагодою законспектувати у коментарях цю міні-лекцію для тих, кому ніколи не вистачає часу на повне відео. Ти також можеш підтримати мене монетою на Монобанку або Patreon. Платна підписка відкриває ексклюзивні матеріали і додаткові послуги. Дякую, що ти тут, і бережи себе.